Ось капітан Дучев Кирило. Дучев номер. Отже, удар. Це прямий удар з дальньої дистанції, приблизно метрів з двадцяти п'яти, вище воріт. Ну, такі мовки. Наліво. За, задіють багатьох партнерів. Зараз гостріша передача. Є навіс і порожні ворота не встигає там замкнути пан в цій зустрічі. Дивимося. Подача на дальню. Ну і тут, по суті, ніякої небезпеки нема, хоча удар по воротах. І тут небезпечний момент у ProFan, удар, і повз зі стійкою пролітає м'яч зараз. Ну, не проходить воно. Тут у нас Дем'яненко витикує м'яч. І зараз момент у ProFan. Вихід один в один, вище воріт летить м'яч після удару нападника команди. Подача, гарна подача. І момент, і гол забиває команда Мед. Показує на центр поля арбітр. Відзначає. Подача, гарна подача. Є гравець, який лежить навіть у Мед. Цікавий момент, дивимося. А ні, отакий розіграш. І знову на Моріса. Моріс пробиває, і тепер м'яч летить в аут. Ну, я не знаю, як нам проходить зараз ProFan, йде передача направо, Дем'яненко, закидання, вихід на дуже небезпечну позицію, ставить грамотно там корпус своїх захисників, і все ж таки м'яч опиняється у... Удачливішими були все ж таки гравці команди Мед. Ми пам'ятаємо, що єдиний гол вони забили. А зараз який момент? Забиває гол. Так, залітає м'яч у команди ProFan, забиває зараз. Трошки коли удачливішими були все ж таки гравці команди Мед. Ми пам'ятаємо, що єдиний гол.
По суті, одна така помилка, коли не... зараз який удар йде трохи вище воріт м'яч прамі. Ну, а потім вже будемо відпочивати. В атаці ProFan є навіс швидою в стилі Рікардо Кварежми. Прийом на грудь. Небезпечний момент зараз був біля воріт команди Мед, але е, вчасно зберігає для своєї команди. І знову непогано, можливо, буде атака, помилка. Вихід один в один, удар поруч зі стійкою м'яч перелітає. Ну не один в один, там захисники були, але це право, на, з правої сторони е, Захарченко там, да. І хороший момент зараз у вісімдесят восьмого номера команди Мед. Це в нас Ульянов Дмитро. Відкладений фол, жовту картку. Не знаю за що, може, може, може за м'яч. Підключення Дем'яненка, бере, прибирає під правою. Є удар від, брав під ліву, але ударив правою. Поруч зі відволікав би захисників на себе і, можливо, там би на другому поверсі намагався б десь той м'яч виграти, і там нікого нема. З гравців в червоній формі спокійно розбираються. Зараз вже Возний з м'ячем, получає по ногах ззаду, це порушення правил, звісно. Можливо, тягне навіть на жовту картку. Так, дістає арбітер з кишені жовтий прямокутничок. І нагород Чебунду Мориса. От бачите, з тридцяти-тридцяти п'яти метрів моєї позиції. Нема, ні, я ще далі, далі проходить гравець. Простріл не, не проходить. Ця передача, ну, багато пасу. Але щоб не було... О, удар з дальньої відстані від Моріса вище воріт пролетів м'яч. Там трошки воротар зачепив, буде кутовий. Можливість для удару. Удар по центру. Перед собою відбиває воротар і зараз на добиванні е- вдається трохи відбити. Чи кутового удар є, але так від газону після удару Мориса м'яч летить вище. Знову атаці ProFan. Зараз є небезпека на ударній позиції гравець. Не віддає передачу. Хто там буде перший? Є удар. Захисник зрізає м'яч. В спробі вибити, зрізає м'яч у власні ворота. Все ж таки захисник команди. Знову атаці ProFan. Зараз є небезпека на ударній позиції гравець. Не віддає передачу. Хто там буде перший? Є.
Дві хвилини зараз ми почули від арбітра. Він компенсував, вже дві хвилини в нас залишається. В цій зустрічі зараз закидання проходить і можливість для того, щоб забити третій м'яч, і залітає цей м'яч у ворота команди еф ка Мед. три один, і це вже точно можна сказати. Дві хвилини зараз ми почули від арбітра. Він компенсував, вже дві хвилини в нас залишається. В цій зустрічі зараз закидання проходить. ProFan в атаці. Є закидання, точне закидання проходить, і тут не, незлагодженість в діях, але це вже не важливо, оскільки головний арбітр нашої зустрічі дає фінальний свисток. Вітаємо команду ProFan.